Фінальний тур Кубку на честь ЗСУ стартував у суботу у Сумах. А перша команда групи А «Україна з Токарів» приймала другу команду групи «Аграрник Авангард» з Білопілля. У цьому футбольному матчі команда, яку тренує Юрій Ярошенко, протистояла команді, біля керма якої стоїть Юрій Луценко. За плечима у Юрія Ярошенка виступи за київське «Динамо» та Луганську «Зарю», «Зарю» з Бєльців та «Кристал» з Херсона, «Хімік» з Сєвєродонецька та Херсонську «Таврію». Виступав він за узбецький «Навбахор», російський «СКА», Луганський «Динамо» та «Авангард Індустрія». Як тренер працював з дитячо-юнацькими командами Донецька, Маріуполя, Сум. Тренував футбольні клуби Суми, Полтава, Альянс, Липова Долина. Тренерський шлях молодшого за Ярошенка Юрія Луценка значно скромніший. У першому таймі футболісти з Токарів, вони на матч вийшли у червоних футболках, двічі забили у ворота білопільської команди, яка грала у жовтих. У другому таймі з 48 по 53 хвилину українці роблять рахунок 5-0 на користь своєї команди. На 69-й хвилині ударом зі штрафного Олег Червонцев один м'яч відіграв, але на 84-й гол у ворота аграрника «Авангард» футболісти України забили ще раз. У підсумку 6-1 на користь України.
Хороший матч для молодежи в первую очередь. Ну а дальше будем смотреть.
Рахунок на табло, він по грі і цілком заслужений. Будемо робити роботу над помилками, аналізувати, тому що, ну, вважаю, краще програти одну гру 1-6, ніж там 5 ігор по 1-0.
У неділю Колос Северинівки з рахунком 2-0 обіграв Явір з Краснопілля і обійшов аграрник «Авангард» у турнірній таблиці. Таким чином, у групі А завершився груповий етап турніру. Далі йдуть Україна з Токарів та Северинівський Колос. У групі Б Шосткінський Колос з рахунком 5-1 обіграв Віталію з Чернечої Слободи. У матчах «Дружба Сейм Куски» та Василівського Колосів технічна перемога зарахована командам з Дружби та Шостки. У підсумку перше місце у групі посів Колос Шостки. Друге у поєдинку між собою розіграють Віталія та Глухівський Велетень. Наразі обидві команди мають по 9 очок. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Суспільне новини Сумщина.